До ангела церкви в Єфесі напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо другий розділ, перший вірш книги Об'явлення. І сьогодні ми будемо говорити про походження самої назви Єфес. Ми говорили про ангела, що він собою представляє, а сьогодні ми поговоримо, тому що в нього якби немає імені, але сказано, що він ангел Єфеса. І ось чому саме Єфес? Коли ми читаємо другий і третій розділ книги Буття, ми знаходимо те, що там згадується сім е, азійських церков. Це Єфес, нині Сельчук, це Пергам, нині Бергама, Сардис, Салихлі, також Смирна, Ізмір, Фіатіра, Аксіхар і Філадельфія, Алашехір. Ну і Лаодикія поблизу Денізлі. Це всі територія Туреччини. Ось орієнтовна карта, де знаходилися ці міста. І ми бачимо, що з самого початку йде якби Єфес, Смірна. І якщо, то можна так намалювати таку кругову дорогу, яка з'єднує всі ці міста послідовно. І ось вони були або належали до римської провінції Асія. Великим промисловим містом був Єфес. І ось про нього ми якраз сьогодні говоримо. І так, походження назви е, Єфес. Справа в тому, що в Біблії, Біблія віддає дуже велике значення іменам. Як ви яхту називаєте, так вона і плаває. Так от, Єфес. Вона має кілька таких міфічних походжень. Це, в першу чергу, є легенда про те, що місто побудував Андокл, син афінського царя Кодра. Це така проста легенда. Друга, більш міфічна, про те, що вона заснована амазонками, жінками-воїнами і названа на честь королеви амазонок Єфесії. Ну і відповідно тому в Єфесі був культ, жіночий культ, яскраво виражений, і матріархальний характер відбувався на відміну від грецького і класичного грецького якби суспільства. Тому що Єфес знаходився в першу чергу під Грецією, а потім вже під Римом. І в той же самий час слово Єфес має грецьке походження, що означає бажане місце, місце прихистку, призначення, пов'язане зі словом, дієсловом ефесомай, селитися або розміщуватися. Ну, по суті, бажане місце, що означає. Тому Це важливо знати, тому що коли ми читаємо кни... це послання, коли ми читаємо звернення до ангела Ефесу, то ми маємо знати, що Господь якби його називає бажаним місцем або бажаний. В Біблії ім'я, воно відкриває суть, характер і саму природу тої людини або в даному випадку міста. В даному випадку ми читаємо не просто про місто, а про церкву і про ангела. Так от воно все це відображається в цьому значенні бажаний. Притчі, двадцять другий розділ, перший вірш сказано: «Ліпше добре ім'я за велике багатство і добра слава понад срібло і золото». Екклезіастам сім один. «Ліпше добре ім'я за добре миро і день смерті за день народження». Псалом вісім два сказано: «Господи Боже наш, яке велике Твоє ім'я по всій землі». Ну, іншими словами, ми бачимо тут, що сказано про те, що дуже важливе значення має для Господа ім'я. І Він наділяє людей іменами, не просто іменами, ярликами, щоб відрізняти, а Він дає сутність або внутрішню природу, або цей. Тому і навіть сказано про ім'я Господнє, що воно величне на цій землі. І на завершення Йоїля, другий розділ, тридцять другий вірш, або Дії апостолів, другий розділ, двадцять перший вірш сказано: «Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться». Амінь.